Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Великі корпорації дедалі активніше закликають своїх співробітників повертатись до офісів. Microsoft, Amazon, Paramount, NBCUniversal, JPMorgan, Dell та інші гіганти посилюють свої вимоги. Тепер від працівників очікують більше часу фізичної присутності в офісах. Проте, попри гучні заяви та навіть ультиматуми, середній час відвідуваності офісів в США майже не змінився. Деякі компанії вирішили діяти жорстко, практично в режимі ультиматуму. Paramount, наприклад, з січня запропонували працівникам в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі вибір: або п'ять днів на тиждень в офісі, або вихідна допомога. NBCUniversal оголосили схожий варіант – чотири дні на тиждень або добровільний пакет звільнення. The New York Times підвищили вимогу до редакційних та opinion команд. Тепер вони мають бути в офісі щонайменше чотири дні на тиждень. Але, схоже, ці ультиматуми не дуже та й працюють в реальному житті. Ну, по-перше, опір працівників. За даними стенфордського економіста Ніколаса Блума, американці досі працюють з дому приблизно чверть часу. Причому це майже стільки ж, скільки було в двадцять третьому році. Тобто це, по суті, стало новою нормою. Другий фактор – менеджери самі не горять бажанням. Часто ті, хто мають стежити за виконанням правил, вони самі не хочуть повертатись в офіси. Більше того, майже половина топ-менеджерів взагалі заявили, що навіть погодились би на зниження оплати праці, аби все-таки продовжити працювати віддалено. Третє – це відсутність реальних санкцій. Служби Human Resources рідко карають за невиконання вимог, особливо якщо мова йде про цінних високопродуктивних співробітників. Четверте – це логістичні проблеми. Amazon, наприклад, зіткнувся з банальним дефіцитом робочих місць, паркінгів і переговорних після наказу про повне повернення команд. Довелося навіть дещо відступити в деяких містах. Dell також мали подібні труднощі. Правда, тут є ще один цікавий вимір. Аналітики вважають, що жорсткі вимоги до присутності в офісах іноді є таким прихованим механізмом скорочення персоналу. Люди, які не готові змінювати спосіб життя, вони самі звільняються. Це своєрідна така, ну можна сказати, дешева оптимізація, тому що компанії, по суті, знижують витрати без відкритих, проголошених масових звільнень. Навіть у Федеральній резервній системі США, у цьому найбільшому, найвпливовішому фінансовому економічному регуляторі світу, оголосили, що повернення до офісів іноді прямо використовується для зменшення чисельності персоналу. Великі компанії роблять гучні заяви і ультиматуми, але от малому і середньому бізнесі правила все-таки м'якіші і більше гнучкості. Там частіше залишають гнучкі, гібридні чи віддалені моделі. І дані Work Forward, наприклад, показують, що якщо вимога – це лише один день на тиждень, то дотримання майже сто відсотків. А якщо три дні або більше, то тут вже рівень виконання падає нижче сімдесяти п'яти відсотків. Ну, а ми з вами бачили, що коли повна вимагається присутність в офісі п'ять днів, да, то там багато хто просто звільняється. У Нью-Йорку банки на кшталт JPMorgan чи Goldman Sachs жорстко тиснуть на співробітників. Це відразу позначилось на міській інфраструктурі навіть, тому що пасажиропотік у метро досяг найвищого рівня, піку з початку пандемії, якщо порівнювати, а рух пішохідів влітку двадцять п'ятого року навіть перевищив доковідний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. На національному рівні ситуація інша. Відвідуваність офісів залишається приблизно на третину нижчою за доковідний рівень. А взагалі-то ми з вами говорили про цікавий тренд. Витрати на будівництво дата-центрів вже за кілька кварталів перевищать витрати на будівництво офісів. Це нова ера економіки. Прив'язка до офісу більше не вважається універсальною цінністю. Ходити на роботу з дев'ятої до п'ятої за певний час може стати атавізмом. Взагалі такі звичні фактори економічного розвитку, як, скажімо, раніше як було, та земля, праця, капітал. Тепер ми з вами бачимо, що з'являється дещо інше по мірі розвитку штучного інтелекту, який ми з вами неодноразово обговорювали, на перший план виходять оці обчислювальні можливості, виходять можливості забезпечити дешеву електроенергію для того, щоб все це відбувалося, і деякі інші фактори, які вже не мають нічого спільного по відношенню до традиційного робочого дня і робочого тижня. Тому навіть деякі країни скорочують офіційні робочі часи, що дозволяє їм одночасно покращити work-life balance і дати можливість людям більше часу, в тому числі для споживання, але з іншого боку вони таким чином збалансовують можливість працювати для різних людей і, по суті, це впливає на безробіття в позитивному сенсі впливає, да? Тому що більше людей можуть працювати, коротший робочий тиждень, і економіка входить плавно в деякий новий режим. Шановні друзі, як ви стикаєтесь з цим трендом і що ви про нього думаєте, ви можете прокоментувати під цим ефіром. І, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і не забудьте підтримати нас на Patreon, на YouTube в Member Zone і на Монобанку. Так ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.